Мама красиво співала. Даже вже така больна була. Мені нема коли, бо й на роботу йти, й вдома. Вона каже: дочко, іди заспівай йому. <laughs>
А яку вона любила пісню співати?
Ой, підождіть. Та тобі крутиться в голові. Далеко якось від роду. Про рід вона співала, співала.
Ой, візьму, ой, візьму я з рози квітку.
Да.
Давайте, співайте.
<laughs> Я забула, як і співати.
Ой, візьму я з рози квітку, та й.
Пущу за водою, пливи, пливи, з рози квітка, до мого, аж до мого роду. Якось пливла, пливла з рози квітка та й стала кружляти. Вийшла мати воду брати та й стала питати, чого з рози квітка. Та на воді стала.
Ой, чого ж ти, доню мою, моя?
Не помню.
А як на голос?
Ой, візьму я з рози квітку, пущу за водою. Пущу на воду, пливи, пливи, з рози квітка, аж до мого роду. Пливла, пливла з рози квітка, та й стала кружляти. Вийшла мати воду брати, та й стала питати. Ой, чого ж ти з рози квітка, та й на воді стала. Ну, там далі за доню я,
Ой, ой, чого ж ти, доню моя, така сумна стала, мабуть, або така стара стала.
я не помню, я не помню.
А далі геть взагалі не пам'ятаєте.
Ні. Та мама багато пісень знала.